Доброго дня, залітає, в- залітає в продаж автомобіль B M W i три, гібридний двигун, чотирнадцятий рік, на таких ось крутих тапках, на зимовій гумі. Давайте переглянемо салончик ав- автомобіля, шкіряне, шкіряні сідушечки такі ковші, такий от гарний дизайн, мультикермо, автосвітло, ось перемикач коробки передач, мультимедіа повністю, камера заднього виду, клімат двохзонний, управління мультимедією. Ось так відкривається задній ряд сидінь. Так виглядають сидіння. Позаду ідеаль, ідеальний салон. Не затертий, не зачуханий. Кому цікава така апаратура для міста, саме те, що треба. Тут двигун нуль шістдесят п'ять об- об'ємом. Також є електродвигун, можна передвигатися на двох різних типах палива. Тож, друзі, кому цікаво, звертайтеся, пишіть. Автомобіль по гарній ціні, в гарному стані, технічному, візуальному. Всім гарного дня!